Ми у Львові.
Exactly.
Yeah, and I gotta get the energy going. Okay, are we filming? Ми щойно приїхали з Луцька до Львова, і, як завжди, а, бабуся віддала нам занадто а, їжа. Сьогодні ми маємо голубці. Ми ніколи не викидаємо їжу. Тобто,
Я віддам це для людей, які потребують цього.
так, я віддам. Добре. Привіт всім, Mykhailo тут, і сьогодні ми у Львові. Бо сьогодні а, найстайлішніший день.
Дякую.
<laughs> Звісно.
Дякую за вашу українську.
<laughs> Звісно, слава Україні!
Героям слава.
<laughs> А, гарні люди тут, так? Сьогодні день вишиванки. Я завжди тут знімаю відео, а, яка ваша улюблена традиція. Але сьогодні ми не буде інтерв'ю на вулиці. Сьогодні я хочу а, поділитися з вами моє життя. Буде дуже крутий день, тому що ми будемо в інші заклади тут відвідати, а не тільки це. Ввечір я буду виступаю uh, новий матеріал, тобто я буду стендап комеді, uh, тому що мені потрібно практикувати новий матеріал. Через два тижні я буду uh, у Техасі, де я народився у Техасі. Я буду open concert for Антон Тимошенко. А я дуже радий, але я вже нервую. Якщо ви живете у Техасі, будь ласка, uh, купіть квитки, тому що це буде сто відсотків на З С У. І я дуже радий. І також сьогодні ми будемо знімати відео для Feel Ukraine. Якщо ви вже не підписані на наш канал, а, посилання буде в описі. Ми будемо Feel Ukraine сьогодні з моєю класною дівчиною. Окей, добре. Ви, звідки ви?
Ми зі Львова.
Так, а, народився в Техасі. Не, так. <laughs>
А як занесло сюди?
А, я люблю вареники. <laughs> Я маю борщ, так. Ми хочемо зараз борщ їсти, до речі. Як я святкую. Ти хочеш знати, як я святкую День вишиванки? Um, я люблю на День вишиванки їсти борщ, вареники за картоплею, капустою також. О, це гарна вишиванка там. І з горілки, з горілкою, з наливкою також. Але, можливо, сьогодні ні, тому що вчора я занадто у Луцьку. А, і так, круті настрій тут.
Wir machen eine kleine Pause. Дякую, дуже дякую. Зараз ми маємо кліп, щоб пузо пов... New word. <laughs> What is it? Повно?
Щоб наповнити.
Ми робимо uh, коротку перерву, щоб наповнену пузо. Я буду їсти борщ, Юлія буде їсти, напевно, смачно.
Грибна юшка.
А потім ми замовляли вареники, вареники. Я маю маленький проблем з варениками. Маленький проблем. Або ми можемо вже почати. А, я маю маленьку проблему з варениками. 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 Добренько, сьогодні я вивчив нове слово. Я був в аптеці і я сказав, це ми мали е, непорозуміння. Я сказав, я не можу судити в туалет. Вона сказала, ем, на, нас немає, а, можливо, краще в кав'ярня. Я думав, що це дивно питання, дивна відповідь, дивний відповідь. Але я також думав, що вона мала на увазі, що, можливо, кава буде використовувати, <laughs> буде покращити. Я, я чесно це думав. А потім я переклав, і я вивчив це слово запор. Зараз я маю ліки для запор. <laughs> Так, це реклам. <laughs> Але так, що я хочу сказати, що не хвилюйтеся, якщо люди не розуміють вам, не хвилюйтеся. Це кожен день для мене тут. Добренько, дякую. Так.
We ate some борщик and вареники, now we're home.
Okay, I don't know her. До речі, Юлія, ти думаєш, що я смішний? Так, так собі?
Інколи.
Інколи? Ага, сильний вітер сьогодні. Це банкомат, автомат англійською, no, A T M англійською, німецькою це як автомат, Geldautomat, але достатньо. О, money, money. Добре, ми знімали відео для Feel Ukraine, Fire Video, до речі, і ми дрімали. І зараз йдемо до Cult Comedy Club. Я буду практикувати нові жарти, новий матеріал, а, який я хочу в Техасі.
Віддають. Потім виступ я буду з моєю класною дівчиною. Щось їсти, поїсти, так? Ти хочеш? Що ти хочеш їсти? А, хінкалі? Я також ні. Я не знаю, але добре. Boom. Oh, do this and then, like, yeah, ready? Добре. Так, ми, я виступав і я думаю, тут у Львові вони мають багато відкриті мікрофони, але це складно, велика аудиторія кожен раз. Але для мене це був дуже круто, тому що моя дівчина була там. Круто. Настрій, круто, я думаю. Добре, це кінець, майже кінець цього влогу, але вперше ми хочемо щось говорити більше про мої улюблені речі в Україні.
Mykhailo, е, яке твоє улюблене місто в Україні?
Файне місто Тернопіль. Але тут у Львові моє серце, моя душа тут. Але люди в Тернополі я дуже люблю. А, і це маленьке, це як велике село. І ви знаєте, як я люблю села.
А Луцьк?
Луцьк я живу, і ми переживаємо. <laughs> Ні, ні, я дуже люблю Луцьк, тому що це зручно. Як, а, звісно, моя класна дівчина та моя бабуся там, бабуся там.
І тому що там.
Це важливо. Я живу там і я радий в цьому.
Яке твоє улюблене свято українське?
Свято? День вишиванки. Сьогодні. Або Пасха, Великдень.
А чому, чому ти любиш Пасху?
Тому що я пузо любить Пасха. Пасху. А,
Яка твоя улюблена страва?
в Україні вареники з картоплею та цибулею.
Українська, так? А борщ?
Борщ це класичний. Я люблю, але улюблений я дуже люблю вареники. Ви, ви знаєте вже. Що ми хочемо їсти?
Так, який твій улюблений заклад у Львові?
У Львові? Шалом. Або я ще не знаю, це дуже складно. Напевно, шалом в даний момент. Тудай. Це мій друг. <laughs> Це мій друг Тудай. <laughs> Він дуже круто. <laughs> It's awesome.
Яка твоя улюблена музична група?
Музична група українська. А, Один в кіно, або я дуже люблю в даний момент Скрябін, тому ми дивилися цей а, фільм, класний саундтрек, а також творчі я дуже люблю. І о, дуже багато. Алекс Джаз, Оксана Масло, Влада Бучко. Всі вони були на мій подкаст «Крапля натхнення», до речі, підписуйтеся, підписуйтеся, підписати, писати, писати в душі. Вау, як так гарно.
Oh, yeah, it's beautiful.
This is really vlog style. We're just going for it.
Can you just jump?
Should I do this? Fuck! <laughs>
Яке твоє улюблене українське слово?
Ага, um, мерехтіти, як очі моєї uh, дівчини. Мерехтіти, мерехтіти.
А які останні слова, які ми вивчили з тобою, ти пам'ятаєш?
<laughs> Доставляємо, доставляємо. Як чекати фінансові підтримки з Америки. Повільно, але доставляємо.
Хто твій улюблений письменник або улюблена письменниця?
Леся Українка. І Юрій Іздрик, буду сказати. Я дуже люблю uh, вірші, poetry. Я дуже люблю.
Можеш продекламувати якийсь?
Наступного разу, друзі, якщо ти хочеш більше знати, коментар, будь ласка.
Ще щось?
Це кінець uh, мій влог у Львові, День вишиванки. Сьогодні було дуже круто. Feel Ukraine, дуже дякую. Cult Comedy Club, Богдан і друзі там, коміки. Дякую всім. Дякую вам за переклад. І, як завжди, слава Україні!
Героям слава!